Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Як е, пише наша підписниця, сьогодні я хочу вам розповісти, як ми з дружиною шукали нашу першу роботу. Да. Це було дійсно, ну, такий стрес, да, фантастика. Якби. Ми приїхали сюди не тоді, коли всіх українців поважали, да? А ми приїхали, коли українців знімали з програми. Коли нам казали, що та у вас там не, не війна, це у вас внутрішній конфлікт, це ви там у нас, у вас громадянська війна і так далі. Так? От такі були речі. Так? І все одно ми знаходили роботу. Так? І от як ми знаходили, зараз давайте послухаємо. Так? От зараз нехай моя дружина Аня, вона розкаже, як вона знайшла свою першу роботу і коли це було.
Всім привіт! А як було зазначено, ми роботу знайшли, я вважаю, що це було ну, для нас чудом таким, коли найбільш ми того не очікували, найбільш того чекали. Але до того чуда передував один шлях, наприклад, те, що ми сприймали і виконували всі рекомендації, які нам говорили про те, що потрібно заводити контакти і друзів, і шукати можливості багато з іспанцями. Мій шлях був таким, що я, коли мала можливість, знаходила багато курсів, подавала запити на державні курси. Є курси оплачуємо, деякі оплачуються, є курси, які є разом, робляться із ініціативи Євросоюзу та іспанського уряду, і ви приймаєте участь в них безкоштовно. Є деякі навіть курси, в яких вам платять за те, що ви там навчаєтеся. Туди потрапити мені не довелось, тому що я на той момент ще не легалізувала свої документи шкільні та, наприклад, інституту. Але я мала курси, я брала курси, наприклад, по типу нашого, наших дітей в садочку, там розповідались про різні, як функціонує система шкільна, дванадцять місяців навчалася. Тобто є центри, які допомагають здобути освіту. Тут дуже велике значення мають курси. Тут мало хто навчається в інститутах, в університетах, як у нас. В більшості випадків люди, які закінчили курси, вони вже мають можливість отримати якусь роботу. Вот. І от є центр, який допомагає, наприклад, саме жінкам, наприклад, отримати там будь-який, і навіть в сфері обслуговування, там по прибиранню, ви також можете отримати сертифікат, який дає можливість потім влаштуватись на роботу.
Ти отримала сертифікат по прибиранню чи як воно було?
Так, звичайно, сертифікат по прибиранню в тій організації для біженців, в якій ми знаходились, але крім того, я постійно давала запити в СЕАРі.
Ага. В СЕАР, в СЕАРі ти, да.
Крім того, я постійно подавала заявки на типу нашої міської влади, У нас тут називається воно Аютамєнто. Від Аютамєнто дуже багато організовує курсів в різних напрямках. І от я вам вже точно не скажу, в яких саме, тому що я їх брала всі, які можна було, навчалась де можна було, по догляду за людьми похилого віку. Потім мені паралельно запропонували оце по дітям, наприклад, курси. Ем, Воно називається інфантіль.
По дітям, що по дітям?
Це, як я зазначила, що це, ем, ну, от нас це можна прирівняти до рівня педагог типу в садочку. Це від трьох до дванадцяти років, отакого. Тобто їхня психологія, як дітей там пере...
Це нібито е, людина, яка допомагає вчителю в класі, да? Типа в такий вихователь, да?
Соціальний, да, типу соціальний супровід, соціальний працівник і для,
Для тих дітей, які такі, ну, якби асоціальні, да? Ну, ну, для, для всіх.
для всіх. Там, там справа в тому, що воно широкопрофільні теми за, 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 ну, за, торкаєшся на цих курсах, і ти вивчаєш, як, я кажу, і система, і то, як мати підхід до дітей, як їх дати їм інтерес.
Ага.
Щоб ви розуміли, в Іспанії будь-яка система шкільна, дошкільна, вона побудована на, на праві, яке має дитина, на праві на гру. Тобто все побудовано на грі. Дитині це так, ну, дається, щоб їй було цікавий був навчальний процес. І от я паралельно, я паралельно різні курси закінчувала, і от як шлях до роботи, наприклад, одна із директорів цього центру каже, у мене є знайома, яким дай мені свій, тут називається курикулум, ми його знаємо, резюме, без цього резюме курикулум, тобто ну, це, це має бути вже готово і воно має бути приготоване.
Добре, ти закінчила ці курси, потім ти закінчила іще які? Ага. Так. Да.
Я приготувала його, можна, в більшості випадків вони просто по, по корео, по звичайній пошті електронній вони відправляють. Я відправила, потім мені передзвонили в період відпусток, це було літом. Ввечері перезвонили, коли я цього не очікувала, і сказали, завтра приходь уже на співбесіду вранці. Я прийшла до людини, яка, типу, наш відділ кадрів був, пройшла співбесіду. Зразу скажу, що люди, не потрібно боятися іспанської фірму, фірму, на яку я відправила своє резюме.
Куди? Куди ти її пройшла? Куди? Що це за робота, розкажи.
Це і імпреса, це підприємство, яке займається прибиранням різних об'єктів по всьому місту. Сфера обслуговування прибирання в нашому місті дуже ем, востребована, тому що в нас туристичне місто, дуже багато туристів. Це готелі, це... І по-друге, щоб ви розуміли, тут менталітет такий, що вони на, в під'їзді, де ви проживаєте, це не прибирає людина, яка живе в цьому під'їзді. Це наймається фірма, в якій приходять люди і Хто як, який договір заключить? Хто заключає договір, це може бути один раз в тиждень на два-три, на дві-три години, хто заключає договір кожен день по тридцять хвилин по часу, в залежності по об'єму роботи. Тобто всі під'їзди, які існують, їх всі прибирають е, якісь підприємства і
Це ж, да, це у тебе було так, але ж деякі не в інших, да, от працюють в сферах, правильно? Добре, і от яку ти роботу першу знайшла? От яка вона була, які були умови, яка зарплата?
а, це та робота, на якій я зараз продовжую працювати. Е, умови такі, це йде погодинна оплата, п'ять євро в час. Об'єктів, скільки тобі дають, ну, в залежності від того, що контракту, який тобі зроблять. Спочатку у мене був контракт а, на п'ятнадцять годин в тиждень.
Ви не помилилися. п'ять євро за годину. п'ять. Послухайте уважно, це у нас в Севільї, так?
І це ви маєте розуміти, що це ем, оплачується лише той час, коли ви знаходитесь на об'єкті.
Да.
Тобто, якщо у вас е, ніхто на цього не оплачує, і це нікого не цікаво.
В дорозі, да.
Якщо ви маєте прибути на шість-сім годин ранку на якесь місце, і у мене в більшості випадків це села, е, ну тут, в принципі, в села можна дістатися автобусом, можна дістатися громадським, да? Е, можна дістатися метро, тут одна лінія метро, яка просто з'єднана між селами. Вот. Я користуюся з самого початку, я собі, а, спочатку це був велосипед звичайний, е, було тяжко, я собі потім купила електросамокат, і за те, що є велосипедні доріжки, це дає можливість пересуватись між селами. Е, Інколи в цих самих, в цих самих,
Електросамокат він скільки? шістнадцять кілометрів, да? Він тримає заряд?
ну, мій сорок.
А, сорок, о.
Мій сорок, і справа в тому, що можна його розміщати в багажному відділенні при автобуса.
Автобус.
А так само в метро,
Між, між місь, ну, такого сільського нібито нашого, не знаю, як пояснити його, да.
ну да, між сільський. Також в метро ви також можете на самокаті переміщати, ну не переміщатися, мається на увазі спускатися, але, але його потрібно складати.
Можна його брати туди.
А, вот.
Бо в автобус міський ти самокат не можеш брати, да?
Да, ні, не можна. У них якась заборона, я раз пробувала, бо я дуже поспішала, тобто між об'єктами.
Добре. І ось ти взяла першу роботу, тобто там, де ти навчалася на курсах, так, тобі там дали цей контакт, і тебе взяли там, добре.
Ні, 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 ні.
Це саме головне, розкажи це.
Це ні. Закінчила я в одному місці, практику проходила в школі в звичайній, е, також в село їздила. А потім я кажу, що я паралельно просто брала багато, тобто я знайомилася з людьми. Я, і от, от як ви заводите багато знайомств, багато контактів, то вони потім, дивлячись на то, на, ну, на ваше відношення, на то, ваше бажання працювати, да, порекомендували мене, голим словом почути його, порекомендували.
Тут дійсно все по рекомендації, тут дійсно все по знайомству, але по знайомству, ну, типу, не такого рівня, як у нас. Тобто ваше добре ім'я, воно має велике значення. Е, Якщо ви себе зарекомендували, добре, вас будуть е, рекомендувати іншим, і в них оце наше м, е, бі бі сі, да, ой, баба бабі сказала, радіо, воно дуже класно працює, і от е, таким чином.
Добре, і що, як ти, ну, хто тебе порекомендував кому?
Одна із директорів курсів, яких я проходила.
Так, то я ж це і казав, так, так.
Да, да. Це курси були держ...
І, да, і тебе взяли, а потім іще тебе взяли на іншу роботу, да, в лабандерію.
на державному рівні. Е, в лавандерію, як я попала в лавандерію?
Ну, е, дивись, давай е, хронологічно.
Я не пам'ятаю. А, також по знайомству.
Ти спочатку почала туди, так?
По, через друзів.
Скільки в тебе годин було по контракту?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Вони зразу дали і по п'ять, п'ять євро за годину.
Да.
Багато. Потім ти через кого знайшла лабандерію? Лабандерія – це п-, п-, прачечна, да?
Пра... ем, да,
Не знаю, як українською правильно буде, да? Пральня.
пра- правильно.
Так.
Ем, ну да, потім, тут знаєте як, от хтось десь працює і їм потрібні співробітники. Вони зразу с- згадують всіх своїх знайомих і кому можуть, пропонують. А от, і потім я м, паралельно почала працювати ще й на другій роботі.
Ну от скажи, будь ласка, от, е, е, порівнюючи з тим, як ти працювала в Україні, ким ти працювала?
Е, Я працювала на залізниці, е, в, ну, скажімо так, в логістиці. Я за- на, працювала ми з державними підприємствами, великими підприємствами, які займалися навантаженням е, зернових, нафтопродуктів. Тобто це були, це робота з митницею, це робота з клієнтами, з великою базою, з великими сумами, з банками, ем, ну, з паперами.
Ну, і як тобі от переміна цього, да, от всього, от така велика переміна, що ти працюєш фактично от, ну, от в такій в клінінговій компанії, що ти прибираєш, да? Як тобі, як ти це все відчувала?
Е, ну, спочатку я була вдячна за цю роботу, яка в мене була.
Бо ми не могли знайти так швидко.
А, Бо ми, по-перше, ну, ми, у нас було питання в тому, як оплачувати квартиру, щоб не залишитись на вулиці, скажімо так.
Так?
Тому ми були вдячні. Але я розуміла, що, в принципі, і ця компанія, вона як, м, як лабіринт, м, з одної сторони, з другої сторони, це як е, е, сходинки е, до розвитку. Да? І, ну, ем, я скажу так, треба психологічно налаштуватися і во всьому шукати позитивні моменти. Наприклад, ем, мені подобається між цими об'єктами передвигатися тим, що я бачу ем, поля, мені подобається цей простір, мені подобаються ці краєвиди, по паркам їздити. Як ти бачиш, там, наприклад, куча е, овечок, собаки пасуть овечок, е, наші е, лелеки, які були в Україні, вони, ти бачиш, як вони летять, як ем, ти бачиш їх гнізда, і ти собі розумієш, що, ну, що вони були в Україні, наприклад, зараз вони тут.
Сюди прилітають, як вони танцюють в небі, коли вони прилітають додому нібито, да.
А, а кролики, ну це таке, знаєте, от, да, кроликів, кроликів треба зловити в чотири-п'ять ранку.
Кролики. Це ти, тобто ти компенсуєш, виходить, да, от, ну, от такий контраст між тією роботою і цією, да, от тим, що ти бачиш навколо себе, да, от цим кліматом, да, оці, ну, от, ну, ще я можу додати, що це люди, да, от відношення людей, вони добрі, тут вони набагато такі більш, як би сказати, вони намагаються допомогти, тобто вони більш позитивні. Взагалі люди позитивні тут навколо тебе.
Е, ну да, наприклад, от я кажу, що ем, стосовно те, що було, наразі, наприклад, у мене такий етап, що я, я хотіла попробувати, ви розумієте, я хотіла попробувати себе, наприклад, в тому самому прибиранні, щоб відчути на собі, щоб потім людям мати можливість про що розказувати. Тому наразі зараз я вже трошечки з того етапу е, відходжу, я зараз шукаю шляхи, я хочу зрозуміти, як мені повернутися в мою сферу. Я хочу працювати з паперами, я хочу працювати з людьми в логістиці.
В логістиці.
От, е, поки що е, немає розуміння, як туди потрапити, тому що е,
Це важко в Іспанії, да.
ми ще з цими документами по homологації ще не маємо відповіді. Вот, тобто це шлях, яким ми йдемо, який, яким ми ділимося, який ми пройшли. І, як Максим каже, бува, люди в більшості, да, вони добрі, якби відношення по, якщо дивитись до прибиральниць, да, як у нас, воно відрізняється таке, як у нас. Тут більш з повагою відносяться.
Як ти казала, що ти прибирала в юридичній конторі в одній, да?
Але дійсно є люди,
І як вони казали, вибачте, що ми вам наслідили тут, да?
а, ну це постійно, дуже багато людей.
Вони...
Я взагалі спочатку, я вам кажу, от під ним у мене був великий об'єкт, там п'ять чи шість годин, там п'ять порталів, ну це наших м, під'їздів, які стікаються в один, це дуже великий будинок. І вони мені е, казали, як це мені казали, е, perdone que, que, que pisamos. І я не розуміла, що воно таке, воно мене дивку, ну, дивувало це слово, але потім я зрозуміла, що вони мене вибачаються в тому, що вони мені наслідили. Ну, для мене це якось, ну, наслідили, то наслідили, ще раз прибрала. Тобто, ну,
Але вони цінують твою працю. Вони цінують.
звичайно, що маєте бути готовими те, що, ну, те, що є люди різні, да, і є дуже багато нюансів, є негативних моментів.
Ну, негативні, розкажи, розкажи негативні про роботу, про свою.
Але ми не будемо, ну, на даному етап, до чого я дійшла, це те, що е, потрібно бути, е, як паралельно з іспанцями потрібно контактувати, щоб знайти роботу, так і паралельно, я думаю, потрібно спілкуватися все ж таки з україно-російськомовним е, контентом, да, які е, будуть розказувати юридичні моменти, ваші права.
Ті, хто вже тут давно, да?
І ваші права, тому що дійсно дуже
Угу. Права тут, якщо ти не знаєш своїх прав, тебе тут дуже легко взагалі обкрутити, да.
надурити.
І вони цим можуть скористуватися без проблем.
Дуже багато нюансів користуються, вони користуються, дуже багато користуються в свою, як ви маєте розуміти, в свою вигоду, да, в свою користь фірма буде використовувати.
І користуються, да.
Що ми стикнулися? Це стикнулися з, у мене, наприклад, з неправомірним нарахуванням відпустки, коштів за відпустку. Да? Тобто, якщо,
Скільки повинні були нарахувати і скільки нарахували?
ну, якщо, наприклад, із ста відсотків, то нарахували, мабуть, ну, п'ятдесят-сімдесят. Тут вони спирають на те, що вони користуються послугами всіх хестері, це типу управлі... є інша фірма, яка займається управлінням будь-якої, будь-якого підприємства. І типу вони неправильно нарахували. Ну, тобто переведення стрілок таке, як у нас теж існує. Але я вам кажу, що потрібно знати, чим ви можете користуватися, якими програмами. Зараз ми стикнулися з тим, що ми не використовуємо, ми є фамілія нумероза, тобто багатодітна сім'я. Для, маємо для, на цю категорію додаткові нарахування на нашій роботі. Нам цього ніхто не говорить, нам ніхто тихо.
Добре, давай про це в іншому відео. Ти, ти мені скажи, от е, люди бояться, що вони не знайдуть в, в Андалусії, в Севільї роботу. Ти скажи, вони зможуть її знайти, чи це взагалі неможливо?
Я ще побачила на той момент, коли ми не мали роботу, поговорка дійсно працює. Той, хто хоче працювати, він її знайде.
Знай, ну, знайде це як? Це знайде і безплатно буде працювати.
Знайде. Ні, ні.
Ну,
Дивіться, коли я ще не мала роботу по контракту, тут дуже важливим фактором є отримати роботу по контракту. Це тобі дає можливість отримувати потім квартиру.
це зрозуміло, да.
Дивись, от коли я на прибирання не знайшла, наприклад, я дзвонила на поля, клубніку собирати. Ну, от не знаю, я би така, що я б, можливо, і на апельсини, на оливки пішла, але ну, якби я до цього, я до цього не дійшла і...
Так. Ну, це вже важко. Це вже...
і...
Раніше тут всі працювали і на апельсинах, і на оливках. Але зараз вже наші навіть відмовляються, вже йдуть тільки от на прибирання, наприклад, в готелі.
Ну, ті, хто попробував, ті, хто попробував, то, ну, бо це тяжко. Я збиралась на клубніку йти.
Це тяжко.
Тобто у мене вже була можливість,
Тобто ви, ви розумієте, що вони вже вибирають.
е, у мене була можливість їхати на клубніку, на полуницю збирати. Е, ну, якось так воно все перестроїлося, що я сюди сюди пішла.
Добре, головний фактор, що тобі дає можливість шукати цю роботу?
М, а яку роботу?
Мова, знайомства.
Ну, да, як було зазначено, що знайомства, друзі, а навіть, навіть зараз
Ну, мова, от ти без мови, дивись, тут поприїжджало дуже багато зараз наших людей, так? Вони живуть, так? І вони шукають роботу. Вони слово не знають, бо вони шість місяців тут, так? Ну, трошки вже знають. Але от, ну, от, що мова важливо її вивчити, і за скільки її можна вивчити?
ми, як, як показує практика, що в принципі два роки. Але я зразу зорієнтую людей на те, що не шукайте собі оправдання, не шукайте собі перепонів. Якщо ви не можете спілкуватися, у вас є прекрасні телефони, в яких ви можете вводити ці фрази, і, і, і у вас, аби було бажання.
І говорити з ними, да? Тобто вони зрозуміють, да, тебе, навіть якщо ти будеш намагатися.
Ну, звичайно, наприклад, якщо ви на роботі, от на моїй роботі, я фактично, ну, з людьми, де я працюю на об'єктах, я з ними контактую, але то такі фрази, ну, якби елементарні, там, привіт, пока, якби і все.
Особо ні. Якщо ти переписуєшся із директорами, то ти переписуєшся, переписуєшся і все.
Так. Ну що, задавайте питання, так, я думаю, ну, на більшість питань ми відповіли, так. І в наступному відео чекайте мою, мою історію, як я шукав свою роботу. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь на цій землі і нехай вам щастить.
Так.